Мобілізованих, бій... Мобілізованих бійців АТО навесні відпустять додому. У цьому запевняє заступник мобілізаційного відділу Генштабу Володимир Талалай. Адже їх замінять п'ятдесят тисяч новопризваних солдат. Мобілізацію хочуть розпочати уже наступного тижня. Утім, для цього ще потрібен дозвіл Верховної Ради. Призиватимуть лише військових спеціалістів старших двадцяти п'яти років, які вже служили та мають досвід. Серед них можуть бути ще й жінки. Перед службою бійців підготують та проведуть військове злагодження. А за участь у бойових діях їх чекатиме подвійна, подвійна платня та низка пільг. Окрім мобілізації, цьогоріч пройде ще й плановий призов юнаків старше двадцяти років. Утім, строковиків на фронт посилатимуть, посилатимуть лишень за власним бажанням, переконують у Генштабі. А от за ухиляння від служби можуть покарати тюрмою.
Що стосується термінів підготовки, двадцять шість діб, про які я сказав, перший етап приблизно до десяти діб, сім-десять діб – це загальна військова підготовка. І потім подальші шістнадцять діб – це відновлення навичок за спеціальністю. Ми не плануємо взагалі непідготовлених брати для комплектування посад, які визначають боєздатність, тобто кваліфікованих високотехнологічних посад.